Ну, Тут чуть-чуть видніється, то є пожежний, пожежний колодязь.
Та, та, та в кущах, так ви бачите, бачите.
А це вони зроблені?
Е, ні, це і для інфільтрату колодязь. Це інфільтрат, і він і, і отут во, отут во ще є один колодязь.
Воно не дороблено, бо не було глини і не було дренажу.
Вони, правда, всі впали. Тоб- Тобто, ну це, значить, оцю карту нам проєктант погоджується зробити,
Воно не дороблено.
Зробити, так.
але з принципом він робив так от, як котлован. Але принцип буде поміняний, принцип буде піраміди. Тобто е- тут буде борт основний, а там буде трамплін.
Тут от.
Отут буде основний борт, так.
Тобто заїзд сюди і сюди вниз.
Так, так.
Але низ треба відібрати, ще розгорнути і висипати глину.
Так.
Так, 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 так,
Так.
Глиною ну
так.
Так.
зробити так.
Оцю з кришу нам ПАВ Дністер погодився, вони закидують. Тобто, е, це от 14-й рік рекультивація. Чим рекуль... не рекультивація, а чим устелялося дно карти. Оце от сміття, яке є. Оце ви маєте наглядно, е, що, що фінінспекція зафіксувала, що ніякої глини тут не устелялося, хоча в актах є. А е, звідси з з цього борта відбиралося сміття і туди засипалося. Щоб виконати е, ці приписи авторського нагляду. Е, Значить, перша карта, потім е, тут ПАВ Дністер оце розробляє, бо в них ще тут внизу трошки пісок є. Це буде друга карта і третя е, ось там.
Третя там, де сортувальна лінія.
Е, Тут е, інфільтраційні колодці один, другий, і тут буде загальний один інфільтраційний колодязь, з якого буде відкачуватися сміття. Е, з- Відкачуватися інфільтрат і вивозитись на е, очисні споруди.
Вода. Інфільтрат. Фільтрат.
Е, Там ми лишаємо частину землі, бо ПАВ Дністер попросив, щоб вони ще оцей пісок, бо це їхній відвід. Е, Тобто нам якось незрозуміло виділили земельну ділянку, але ПАВ Дністер ним, типу, йде нам на зустріч. Тобто вони забирають ще пісок, ми ще можемо одну карту додавати.
Е, Додавати. Продовжити.
Це по полігону. Тобто е, є лист, той, що я вам казав, що згідно, е, от, е, е, це є поліном стиль, наша проектна організація Заєць Іван.
Вони.
Е, Значить, е, цифра є е, чот- від 3 до 4 мільйонів це буде встановити будівництво, вартість будівництва тої карти. 185-200 це е, про, е, коригування проекту. Ну, він написав 2,5, але він готовий дуже швидко це зробити.
Дивись, Тарас, це, це треба, це треба взяти гірничий відвід і подивитися по піску, що справді є написано по піску.
Оце от наша карта, наше, наше відведене, це е, викопіювання з е, проекту. Тобто, от є, ми зараз стоїмо фактично отут от. Отут от ми стоїмо. Це перша карта мала бути, вона частково збереглася. Друга карта у нас засипана, ось вона. І третя карта у нас вже там перемішана з сміттям, то, що ми вам показували. Так,
Угу.
Ми б могли б трошки більше, тобто ми її коригували б в двох картах.
оця частина.
Ну.
От, е, і ще, що ми хотіли за оце говорити з вами. Тобто ця земля не належить е, МКП ЖКУ, ця земля є в, в- ще поки що по оренді в ПАВ Дністер. Ми хотіли, щоб цю землю нам додали. І ми с- тут зробили е, план рекультивації, тобто е, ну, показали людям, що є проект рекультивації правильний. Тому що, от бачите, ділянка отам розгорнута, то знизу сміття, без екрану, без нічого, це нам зробив подарок Екотех.
Який оце сміття частково відгорнув в яр, в пісок і просто його зверху засипав.
І сказав, що він вже зробив культивацію і можна возити сміття зі Львова.
І сказав, що це рекультивація, і 500, е, 512 тисяч гривень це оці роботи коштують. Без проекту, не на нашій земельній ділянці.
І тут те ж саме, це допомога Львову в 15-му році. Оце от, так? Ці гори.
Скільки з Миколаєва привозиться?
В день 10, 8.
15.
Ну ми рахували 17.
Ні, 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 дивіться, дивіться, з міста Миколаєва чистими одна машина вивозиться до 4 тонн, але ми ще приймаємо з населених пунктів району.
Чисто з міста. Так.
Кожен день у нас ЖЕК з- це з п'яти.
Сільської ради заключного.
е, е,
Тобто район це десь 15.
Так, так.
Так, Десь порядку 15 числа.
17 десь так.
Так.
Олег Михайлович, прохання громади, ви почули, допомогти нам зробити з тою картою коштами.
Оце все, де ми йдемо, це карта номер 2 і 3. Вони завалені сміттям і закриті землею, щоб не було видно.
Ну, я тебе буду знати, що.
Землею. Це не земля, це перемішане сміття. Так. Оце все сміття.
Ні, це
Так.
А от видно, одна, де я стою, от
Так, воно.
Ну, ну там, то,
видно, що там сміття торчить.
Оце все сміття.
то там видно сміття.
Дивіться. Так, так.
Добре, добре, але ну, якщо це все сміття, то по ньому робити глину, ну це, ну, це якби дурного робити.
Не треба вибирати.
А вибирати, то це коштує такі гроші, що мало не Ну, бо там все зрозуміло. Ну,
Так, ні, ні, е, дивіться, Олег Михайлович, тут фактично небагато вглуб, бо ось е, ми би якби були зверху, ми б побачили, скільки залягає сміття.
Ми тут ні.
Тут ще один-два метра і все, і пісок пішов.
і все, там більше немає.
І це ПАВ Дністер, оце все сам розгорнув. Нам навіть не треба на це гроші ви- використовувати. Вони сказали, нам треба пісок добути з-під низу.
Знизу.
Так, знизу є пісок. Ми це все розгорнемо вам.
Але якщо вони розгорнуть, то вони перегорнуть туди все пісок.
Вони перегорнуть туди, але ми просили, чому ми просили? Тому що тут то, то оце сміття можна буде для рекультивації використовувати. Тобто засипати його, пересипати.
Тобто сипали з цього шар, сипали з цього шар. Так? А ПАТ Дністер як тут надовго вони думають, вони що ну, тобто який запас у них?
Ну, вони ще надовго. В них ще ця розробка і те, де я показую.
Ну, тобто теоретично треба зробити проект цей би раз, ну, бо це зрозуміло. Потім після проекту, значить, з ними укласти угоду, тобто трохи сміття з тим, що вони ну, добре проектом, що воно надовго, а ми тут вже використовуємо це все.
Ми робимо все разом з ними, тому що вони мають техніку. Нам нема змісту.
І ще раз мені скажіть за цей пісок, що там пісочок. Це вони тут просто забрали?
Так, вони його забирають і розширюють ще дно порядка там е, так під ту лінію, тобто, щоб, щоб було. Е, от де, де вже тут же ви бачите, що фактично пісок вони вже тут весь вибрали, вони ще його мають так добрати туди до кінця. Тому ми казали, що ми орієнтуємося на той колодязь, на той колодязь, і оця карта в нас буде номер один. Все. А далі е, ПАП Дністер сказав, як буде реалізація.
В середу зізвонимося, і я вівторок я по другому попередньо домовився з прем'єром, що я хочу ще від нього трошки трошки.
Домовилися.